Вечір п'ятниці в ефірі телеканалу ІН Т Б Новини. Мене звати Тетяна Ставінська і зараз ви дізнаєтесь головні події дня. Сьогодні у випуску. Тернопіль відвідав президент України Петро Порошенко. На Тернопільщині сезон грибів. Тернополяни самотужки опанували професію мрії, виготовляють живий посуд. Тернопіль відвідав президент України Петро Порошенко. Гарант, зокрема, взяв участь у відкритті лабораторного центру університетської лікарні та передав автомобілі поліції.
Президент України Петро Порошенко відвідав Тернопіль. У рамках свого візиту глава держави взяв участь у відкритті сучасного лабораторного центру в Тернопільській університетській лікарні. Центр, розповідають у медзакладі, оснащений сучасним обладнанням швейцарського виробництва, яке дозволить робити весь спектр клінічних, біохімічних, імунологічних та бактеріологічних аналізів.
Ну, це топова моделі лабораторних аналізаторів, це аналізатори закритого типу, автоматизовані, де вплив людини мінімізований тільки на етапі забору крові і пробопідготовки. Все інше робить машина в автоматичному режимі в закритій системі. На сьогоднішній день ми готуємося до акредитації, стандартизації в ІСО режимі для європейських лабораторій, яке дозволить нам верифікувати наші аналізи і їх будуть сприймати любі клінічні установи Європейського Союзу.
У лабораторії близько шістдесяти працівників. До слова, реконструкція корпусу розпочалася ще у дві тисячі одинадцятому. Втім, роботи були заморожені. У дві тисячі п'ятнадцятому році будівництво відновили.
Будівельна вартість тих робіт порядка сорока мільйонів гривень. Це гроші Фонду регіонального розвитку. І оснащення, яке ви там бачили, ну, теж та цифра порядка того, що потрачено на капітальне будівництво. Це обладнання ми купили не в один день, це обладнання ми е, накопичували на протязі. Ми тут реконструювали і е, працювали над обладнанням. Тому що зараз таку лабораторію оснастити, ну, треба дуже великі кошти.
Лабораторна служба, стверджує Василь Бліхар, задоволення не з дешевих. І таку лабораторію може собі дозволити не кожна обласна лікарня.
Ну, такого гатунку на західному регіоні нема.
На відкритті Петро Порошенко говорив, зокрема, про медичну реформу.
Я запросив в Україну, надав громадянство Уляні Супрун. Ми розглянули на Національній раді реформ і запропонували парламенту рішуче проводити медичну реформу.
Коли візит кожного пацієнта має бути забезпечений грошима, а лікар, який має високий авторитет, золоті руки, світлу голову, має нарешті отримувати достойну заробітну платню.
Президент нагадав, що були ухвалені зміни до державного бюджету, якими передбачене фінансування програми розвитку сільської медицини. Також Петро Порошенко зауважив, сьогодні важливе об'єднання зусиль центральної і місцевої влади, адже запроваджується принцип співфінансування, і наголосив на важливості виділення коштів серед іншого на об'єкти охорони здоров'я.
І сьогоднішній діагностичний комплекс – це є не останнє, що ми маємо зробити в університетській лікарні. І кардіологічний центр, і те, що я хочу побачити, щоб в Тернополі робилися операції на відкритому серці, а не возили їх пацієнтів до інших місць. Бо Тернопіль є центром. І тут працюють найкращі лікарі. А чому ж нам від цього відмовлятися?
Також в рамках відвідин президент поспілкувався із колективом університетської лікарні.
Які проблеми є? От відчувається, що за останні два-три роки кардинально змінилася ситуація і в лікарні, і в медицині. От які, от, якщо вашими словами, ви бачите зміни, які в першу чергу важливі для лікаря?
Оснащення, сучасне оснащення. Доступність людям, високий рівень.
І соціальна захищеність медпрацівників.
Ну і це тільки початок. Бо я впевнений в тому, що медреформа, вона для звичайного лікаря має дати гарну відповідь на те, що ти маєш куди розвиватися і прив'язаний. Більше працюєш, більше отримуєш грошей.
Після цього гарант поїхав на театральний майдан, де взяв участь у церемонії передачі службових автомобілів підрозділам Національної поліції Тернопільщини.
Тернопільські правоохоронці затримали двох фальшивомонетників. Їх підозрюють в організації угрупування, яке виготовляло і збувало підроблені долари США.
На Тернопільщині викрили міжрегіональне злочинне угрупування, яке виготовляло та збувало фальшиву іноземну валюту в особливо великих розмірах. Високоякісний друк банкнот номіналом сто та п'ятдесят доларів США фальшивомонетники здійснювали у промислових масштабах із використанням обладнання одного із поліграфкомбінатів Західної України. Підробки містили чимало загальновідомих захисних елементів, що відображалися навіть під ультрафіолетовим світлом. У результаті спецоперації, проведеної спільно працівниками прокуратури, співробітниками С Б У та Нацполіції під час виготовлення чергової партії підробленої готівки вдалося затримати двох організаторів угрупування. Правоохоронці також провели п'ятнадцять обшуків у помешканнях та офісах махінаторів та вилучили банкноти з ознаками підроблення, а також численні знаряддя та розхідні матеріали для виготовлення фальшивок. На обладнання поліграфічного комбінату наклали арешт. За попередньою оцінкою фахівців вдалося запобігти підробленню та потраплянню у відкритий обіг валюти на суму понад шість мільйонів доларів США. Підроблені банкноти виявляли у Тернопільській, Львівській, Волинській та Івано-Франківській областях. Відкрито кримінальне провадження. Санкція інкримінованої статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років із конфіскацією майна. Триває досудове розслідування.
Середина літа, часті дощі та тепло якнайкраще сприяють росту грибів. Зокрема, мова йде про маслюки. Кажуть, зараз на них саме сезон. У Тернополі такі лісові дари уже кілька днів поспіль продають як на ринках, так і попри дорогу.
Гриб – це дуже корисний їстівний продукт. Він рекордсмен по вмісту білка, містить вітаміни А, Б шість, Д, нікотинову кислоту, селен і такі мікроелементи, як мідь, калій, фосфор та йод. Безпечнішими, звичайно, є гриби, вирощені у теплицях.
Шампіньйони – це тепличний гриб. Такий. Самий безпечний гриб, який навіть сирим його їдять. сорок і тридцять п'ять. Тут, тут вчорашній гриб зразу знову пускаю, тому що треба продати його вже. Він цей вже не такий. А так сорок гривень.
Та на тернопільських ринках можна знайти і дикорослі. В місцях, дозволених для торгівлі, якість та придатність для вживання щоденно контролюють.
Лабораторія перевіряє, можете їсти сміло, обов'язковим порядком, щоб ми мали сертифікат, бо приходить ветаптека, ті, ну, вищі стоящі, то ми мусимо мати папір на гриб.
У пані Світлани на прилавку є кілька видів таких лісових дарів. Жінка запевняє, добре знається на грибах, окрім того, їй відомі і місця, де їх шукати.
Збараж, Вишнівець, Ланівці, от тих є. Та от сосновий ліс, багато соснового лісу, молодий ліс, там є дійсно багато такого гриба. У асортименті є від самого простого білого груздя, маслюк і підосиновик.
Ви самі збираєте?
Так.
А добре розумієтеся?
Добре. Підосиновик, він йде друге місце після білого гриба. Дуже смачний гриб. Гриб сушиться, маринується так само, як білий гриб.
Підосичник та білий груздь обійдеться в півсотні гривень, а маслюки пані Світлана пропонує купувати по п'ятнадцять за кілограм. Зараз саме ідеальна погода для маслюків, тому грибники торгують ними також на стихійних ринках та вздовж доріг.
Вишневеччина, соснові ліси.
А вже сезон є, багато є?
Так, дощі пішли, пішло тепло, є, є маслята.
А ви самі збираєте?
Так, я.
А покажіть, скільки маєте, бо я бачу вас.
Ну та от, сумка, друга сумка.
То ви самі так назбирали багато?
Ні, ну чому сама? Я чоловік, свекруха.
Скільки продаєте?
По вісімнадцять.
А є ще якісь інакші гриби, чи ви тільки маслята?
Е, ну, біля мене тільки сосновий ліс і маслята.
Отруйні не попадаються, ви добре розумієтеся.
Ну, маслята ні з якими не спутати.
А по скільки продаєте?
По п'ятнадцять.
А беруть люди, попит є на гриби зараз?
Який там попит? Нема.
Не купляють?
От стою все. Коробки не можу продати.
А ви самі збираєте?
Сама.
А де збираєте, в яких лісах?
<laughs> Звішимося.
Попри всю користь, гриби нерідко стають причиною отруєння. Цьогоріч в Тернополі наприкінці червня госпіталізували одинадцятирічну дитину. Вона захворіла після вживання маремух.
Отруєння грибами реєструється в нашій області кожного року. У минулому дві тисячі шістнадцятому та в дві тисячі чотирнадцятому році реєструвалося по одному випадку отруєння грибами, в дві тисячі п'ятнадцятому три випадки. Всі хворі одужали. А от дві тисячі шостий рік був рекордсменом по захворюваності. Тоді отруїлося грибами сорок шість осіб, дев'ятнадцять дітей.
Троє дорослих тоді померли. Причинами отруєння є неуважність при збиранні та незнання людей їстівних і отруйних грибів, або ж неправильне приготування.
Якщо ви не використали гриби в день їх збирання, то такі гриби можна зберігати на холоді не більше доби. Ну, перед тим, як використовувати, ще раз ретельно потрібно переглянути, чи не попав якийсь сумнівний гриб в кошик. Ну і кулінарна обробка має велике значення. Гриби обов'язково добре промити водою і проварювати протягом тридцяти хвилин не менше трьох разів, відливаючи кожен раз воду.
Ознаками отруєння грибами можуть бути такі симптоми, як загальна слабкість, нудота, блювота, болі в животі та галюцинації.
Потрібно негайно викликати швидку допомогу. До її приїзду промити шлунок один-двома літрами слабого розчину марганцово-кислого калію або слабим розчином солі. Можна зробити очисну клізму, також можна вживати, пити і активоване вугілля вживати.
Також Володимира Сверстюк застерігає, при отруєнні грибами в жодному разі не займатися самолікуванням.
Грибів не варто, не можна давати малолітнім дітям, вагітним, жінкам, що годують груддю, людям, які хворіють захворюванням шлунково-кишкового тракту, особам похилого віку. Тому що білок гриба, він такий специфічний, він має в собі таку речовину, як хітин, яка є в панцирі жуків, крабів, молюсок, і він дуже важко перетравлюється.
Не варто купувати гриби на стихійних ринках, тим паче попри дорогу. Не рекомендовано збирати їх вздовж траси, адже гриби, пояснює Володимира Сверстюк, наче губка, втягують радіацію, токсини, пестициди і вихлопи автомобільних газів.
Цими вихідними відбудеться загальнонаціональна проща. Відомо, участь у ній візьмуть віряни зі всієї України та за кордону. Чимало прочан йдуть пішки. Зокрема, з обласного центру сьогодні у Зарваницю вирушили більше півтори тисячі тернополян.
Пішки до Зарваниці із самого ранку тернополяни після літургії біля архикатедрального собору розпочали формувати колону. Як і в попередні роки, перш за все молитимуться за мир та цілісність України. Окрім того, цього разу приурочили загальнонаціональну прощу ще двом ювілеям.
Відповідно, є події, які пов'язані з датами коронації, з Зарваницької ікони сто п'ятдесят років, сто двадцять п'ять років нашого патріарха Йосипа Сліпого. Ці всі події такі зібрані в один такий е, букет, оберемо квітів, але які ми несемо до Марії, дякуємо, просимо, перепрошуємо за наші гріхи, за гріхи, можливо, нашого народу, всіх нас, щоб нам якось Господь Бог поблагословив то все.
Вирушили пішки на дводенну прощу тернополяни різного віку. Чимало людей вже ходили минулі роки, а дехто цей шлях пройде вперше.
Ми просто йдемо другий раз, ми ще не багато ходили, але нам Бог дуже поміг. Ми минулого року ходили і набагато, ну дуже нам тяжко було, але нам Бог дуже багато поміг. То тепер нам треба, просили за донечку, тепер просимо ще за синочка.
А з ким долучилися? З ким йдете?
З синочком.
Я йду вперше. Ну, раніше я ходив в Зарваницю, але не пішком, тобто зі своєю родиною їздив. Ну, мені найбільше подобається на цій прощі, напевно, сама атмосфера, тобто похід зі свічками і, ну, і сама молитва так допомагає людям іти, ну, витримувати такі навантаження велике. Цього разу я йду з друзями своїми.
До прощі долучаюся вже втретє, тому що вважаю, що ми повинні дякувати Богові за все, що Він дарує нам в житті. І також просити, звичайно ж, і за мир в Україні, і молитися за наш народ, і молитися за свою родину, просити здоров'я, щасливої долі і всіх благ.
Всі великі та важкі сумки везуть транспортом, при собі лише найнеобхідніші речі. І хоч дорога не близька, прочани запевняють, дається досить легко.
Є якісь фактори, там, наприклад, погода, і далека все ж таки дорога, які трошки втомлюють. Але насправді така благодать якось огортає всіх людей, які йдуть цією ходою, що це навіть словами не передати, від цього йти дуже легко.
Моя сестра йшла пішки в Зарваницю, і вона мені так запропонувала, і мені сподобалася ця ідея, і я вирішила, чому б не попробувати. Минулого року теж ходила. Е, йду з друзями своїми. Сама дорога важка, але це того варте, тому що Бог допомагає.
Йдуть із Тернополя у Зарваницю за звичним маршрутом. Передбачені зупинки у Мишковичах та Микулинцях, ночуватимуть у Струсові, а у суботу на перепочинок прочан прийматимуть на парафіях у Тютькові та Золотниках.
Приблизно ми готувалися на сорок груп. В групі має бути від тридцяти п'яти до сорока людей, не більше, бо вже, як досвід показує, більше людей важко нам просто з ними тоді мати контакт і, ну, і розуміти, що відбувається в групі. Відповідно, в кожній групі в цьому році є священник, Плануємо і буде проводитись на протязі цілої дороги, на протязі двох днів постійна молитва як цілої колони в загальному, так і кожна група буде мати свої молитовні завдання, які вони будуть виконувати на протязі цілої дороги.
Також супроводжують піших вірян медики і поліція.
Від Тернополя до Струсова перший етап один день, там будуть ночувати в школах, патрульні повертаються назад, на другий день приїжджають знову щодо другого етапу ходи і супроводжують до, до самої Зарваниці. Виділено два патрульних екіпажі на супровід цієї пішої ходи.
У Зарваницю планують прибути близько п'ятнадцятої години.
У нас в Зарваниці чекає завтра в шістнадцять нуль нуль зустріч з патріархом молоді, на яку фактично ми маємо вже прийти. Має бути кардинал Леонардо Сандрі, це префект Конгрегації Східних церков, фактично представник нашого Папи Римського, відповідно має бути папський нунцій, так само, який приїде з Києва. Це також людина Ватикану, яка є в Україні. Мають бути ще багато різних гостей з-за кордону і з України. Сподіваємося, що Господь Бог нам допоможе все провести належним чином.
Варто зауважити, ті, хто не можуть взяти участь у загальнонаціональній прощі, можуть її побачити онлайн. Цьогоріч вперше буде пряма трансляція заходів, що відбуватимуться у Зарваниці. Наживо події із прощі у неділю ретранслюватиме і телеканал ІН Т Б.
Крізь терни до зірок. Цей крилатий вислів неабияк характеризує тернопільське подружжя, хобі якого переросло у професію. У майстерні талановитих гончарів, які самотужки підкорили глину, побувала і наша знімальна група. Професія мрії – наше життя, робота, яка годує нашу сім'ю. Так розповідають про гончарство Руслан та Уляна. Понад сім років тому доля познайомила їх з її величністю – глиною. Після чого, пригадує подружжя, життя своє без неї вже не уявляли. Основну місію гончарства взяв на себе голова сім'ї Руслан Друк. Дружина ж активно допомагає чоловіку і є для нього музою.
За рік часу це хобі принесло нам колосальне задоволення, і ми вирішили зробити це нашою професією. Рік часу Руслан вчився, ніде не працював, спробував. Він, він до сих пір ще вчиться, насправді, так? І ще все життя буде вчитися. Але за рік часу вже перші роботи свої ми змогли на продаж виставляти.
Оскільки подружжя пропагує виключно здоровий спосіб життя, то й вироби із глини, які виготовляють власноруч, є екологічно чистим, натуральним продуктом. У кожен виріб гончарі вкладають енергію своїх рук і тепло душі. Після чого, розповідають, кожен виріб спеціально випалюють і обробляють бджолиним воском.
Звичайно, є категорія людей, яка цінить такий посуд. Це я не можу сказати, що це подобається всім, і це було б не, неправильно, так? Але є люди, які цінують, яким це потрібно, які купують.
Ну, звичайно, коли ми маємо позитивні відгуки і приїжджаємо з ярмарку з грошовим еквівалентом, а не посудом, це надихає, від цього виростають крила, хочеться творити далі.
Спеціальної освіти подружжя не здобувало, все вчились робити поступово, самотужки. Зізнаються, були і важкі періоди. Однак залишити це заняття, впасти у відчай і опустити руки ніколи бажання не виникало. Додають, для них гончарство стало свідченням того, що якщо сильно чогось хотіти, всього можна досягнути. Адже вчитися ніколи не пізно, головне мати бажання і терпіння, а ще своєрідну повагу до глини.
Дуже просто сподобалося. І чим більше починаєш про неї дізнаватися, тим просто цікавіше, і воно так як, як затягує тебе туди. Я дуже знаю багато людей, які просто пробують і вже не можуть від цього відійти. Це дуже цікавий, ніжний, такий як жінка, матеріал, який піддається фактично. Ми з нього формуємо, як людина виховує дитину свою, то вкладає свої емоції, свій характер. І з нього потім ми утворюємо те саме, можна сказати, про глину. Ми зараз її творимо. І саме основне, з яким ми настроєм ми сюди сідаємо, така в нас і буде утворюватися і робота.
Чоловік запевняє, глина – матеріал, який неабияк відчуває людину. А тому до гончарства, як і до будь-якої іншої професії, треба підходити з любов'ю і завжди вчитись та удосконалюватися.
Є дуже багато тонкощів. Ну, одне скажу, чим більше я де, де ролики ми дивилися от з гончарами, з майстрами, які вони працюють з глиною, от ніяк не розумієш, як можна навчитися або там вчитися три роки, щоб виточити глечик. І коли я дійсно почав працювати, рік, другий, третій, четвертий, п'ятий, і потім я дійсно зрозумів, що щоб щось зробити, правильно там придати форму, зробити там стінки, які мають бути, от, то це дійсно треба не один рік. Це треба працювати і вчитися щонайменше три роки.
За час своєї діяльності подружжя відвідало чимало різноманітних виставок та фестивалів, а цьогоріч вперше вирішили організувати подібний захід і у Тернополі.
Чим більше буде гончарства, тим більше буде, не знаю, культури в нашому місті. І ми дуже хотіли зробити в Тернополі фестивалів культури. Не, не побоюсь цього сказати. Ми залучили двадцять гончарів зі всієї України. Будуть стояти десять гончарних кіл, де гончарі будуть одночасно працювати, де можна буде спостерігати за магією кола, як, як створюється всесвіт, можна, не, можна і так сказати. Будуть конкурси, гончарні батли.
В рамках заходу відбудеться і чимало різноманітних майстер-класів. Також всі охочі зможуть придбати глиняні вироби на будь-який смак. Відбуватиметься захід з двадцятого по двадцять третє липня у парку Топільче. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Зустрінемося вже наступного тижня на телеканалі ін те бе. Бережіть себе.